1 жовтня українці святкують відразу три свята. Перше свято – Покрови Божої Матері, друге – День українського козацтва і третє – День захисників та захисниць України. День захисника України – це свято, встановлене указом президента України Петра Порошенка 14 жовтня 2014 року. Починаючи з 2014 року, українці святкують День захисників та захисниць України. Святкуючи цей день, просять нагадати кожному громадянину, що захист батьківщини – це найвищий обов'язок. Зокрема, 1 жовтня ми вклоняємося кожному воїну за захист та свободу, за незалежність нашої землі. Дайте відповідь на запитання, чому потрібно ставати на захист батьківщини, які слова можна підібрати до слова «батьківщина», чому громадяни України повинні захищати свою країну. Завдячуємо кожному захисникові та захисниці України. Дякуємо за захист та мирне небо над головою. Давайте складемо з вами асоціативний кущ Україна. Україна – це прапор, родина. Україна – це воїни, це рідна мова, це держава, це рушник. Україна – це батьківщина, це наш рідний край. 1 жовтня Покрова Пресвятої Богородиці. Ще з козацьких часів було святковим днем захисників батьківщини. 1 жовтня є свято Покрови Пресвятої Богородиці, або, як зазвичай кажуть, Покрови чи Святої Покрови. Історія свята.
Це свято, як вважається, з'явилося більше тисячі років тому. В 910 році в Константинополі і пов'язане з явищем Богородиці. Саме слово «покров» означає «покривало». У місті, яке тоді перебувало в облозі у сарацинів, був храм, де зберігалися головний убір і пояс Богородиці. Вночі, коли обложені громадяни молилися про порятунок, місцевому юродивому Андрію Константинопольському прийшло бачення. Богородиця зняла зі своєї голови покривало і простягнула над народом. Після цієї нічної молитви сарацини відступили. Таким чином, чудесний покров захистив місто. Свято стало символом заступництва і допомагає воїнам здобувати перемоги у битвах. 1 жовтня також святкують День українського козацтва. Козак означає вільний воїн. Справді, відвазі та волелюбності козаків можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їхні славетні походи та бої і досі ходять легенди. Як от про видатного гетьмана Богдана Хмельницького, адже саме йому ми завдячуємо обороні від польських загарбників. Козаки були надзвичайно сміливими і не боялись смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути. Найвідомішим козаком був Іван Сірко, який наганяв страх на ворогів. Епоха козаків давно минула, та дух козацтва досі тече в наших жилах. Тому нашим сучасникам варто не забувати, що ми браття козацького роду. Сучасними козацького війська є Збройні сили України. Давайте пограємо в гру. Що було у козаків? Бандура, сорочка, шаровари, рушник, булава, посуд, глечики, ну і, звісно, борщ. А тепер давайте зіграємо у гру ЗСУ. Які вони?
ЗСУ відважні, ЗСУ найкращі, ЗСУ хоробрі, ЗСУ вільні. Боремось за вільність та свободу в нашій країні. За нами перемога! Все буде Україна!